День. Мегельбей Марина, вітаю всіх. Я дуже рада сьогодні, маю честь працювати сьогодні з вами, і у мене до вас буде таке велике прохання доєднуватися до дискусії. І таке ще таке правило невеличке. У нас на уроці немає неправильних версій, ми всі разом шукаємо відповіді на певні запитання. Тож пропоную вам почати сьогодні, про що ми сьогодні будемо говорити, про яку тему, сподіваюся, вона вам буде цікава. І зараз, одну хвилинку, тільки відрефлексуйте, будь ласка, чи ви все бачите, чи ви все чуєте.
Так.
Так, дуже дякую. І так, ми сьогодні говоримо, велика у нас тема в такому загальному розділі «Українські землі наприкінці 18-го, першій половині 19 століття у складі Російської імперії». Скажіть мені, будь ласка, перше запитання перед вами є карта. Скажіть конкретно, давайте конкретизуємо, які самі землі перейшли до складу Російської імперії і коли, якщо можна уточнити. У нас тут є цифри 1, 2, 3 і 4. Ви називаєте конкретну територію і рефлексуєте, тобто згадуємо, коли саме ці землі перейшли до складу Російської імперії, українські землі. Прошу, які є вже варіанти? 1, 2, 3 і 4. Будь ласка, пані Вікторія, ви вимкнули мікрофон.
Я вважаю, що це один час поділ Речі Посполитої, трьох поділів.
Так, тобто цифра 1 – це територія правобережжя, які перейшли до складу, фактично, до складу Російської імперії в результаті поділів Речі Посполитої. Підтримую. Добре, ще які версії? Цифра 2, цифра 4 і цифра 3, будь ласка. Які цей матеріал ми з вами вже опрацьовували в 8 класі і переводили ці землі до складу Російської імперії. Давайте подумаємо, як могли перейти ці землі от під цифрою 2, ці землі, саме південна частина української території, українські землі.
Російсько-турецькі війни.
Абсолютно підтримую, абсолютно маєте рацію. З російсько-турецькі війни. Територія 3 – це територія, як вона називалася, це лівобережжя. Це територія лівобережної Гетьманщини, так, і перейшла вона до складу саме Російської імперії, стала її частиною після руйнації саме лівобережної Гетьманщини. А от скажіть мені, будь ласка, територія під цифрою 4, що це за землі були і як вони перейшли до складу Російської імперії, пані Вікторія?
Там Запорізька Січ була.
Так, і після ліквідації Запорізької Січі ці території дійсно перейшли до складу Російської імперії. Дуже дякую, йдемо з вами далі. Скажіть мені, будь ласка, давайте звернемо увагу на територію на південну частину. Перед вами є дати, саме як українські землі, південна частина українських земель переходила до складу Російської імперії. Пропоную вам співвіднести цифра 1, 2, 3 і 4. Як поступово ці землі переходили. Ви вже сказали, що в результаті російсько-турецьких війн, давайте з вами ще вкажемо на конкретні дати. І так, що ми можемо сказати? Територія під цифрою 1, 2 і 3. Як вони переходили до складу Російської імперії?
Давайте будемо згадувати, використовуючи карту. І так, це території 1700, наприклад, 1783 рік, це дата, що збігається з датою запровадження кріпацтва. Скажіть мені, будь ласка, чи які саме території відійшли саме в 1783 році? Напевно, Кримський півострів, да, в 1783 році. Також в 1774 році відійшли території гирла Дунаю, та не гирла Дунаю, перепрошую, між Дніпром та Південним Бугом в 1774 і в 1791 році перейшли території між Південним Бугом та Дністром. Згадуємо цей матеріал, трошки попрацювали з картою. Ну, а зараз давайте з вами подискутуємо трошки, а які можливості відкривали перед Російською імперією приєднання саме південних територій. Давайте подумаємо, які можливості були відкриті перед Російською імперією, коли вона приєднала ці південні території України, нашої держави. Які можливості? Що ми можемо тут сказати? Навіщо взагалі тоді Російська імперія їх приєднувала? Як ви думаєте, яка мета? Як ви думаєте, які пропозиції у вас?
Можливо, торгівельні, можливо, якісь шляхи викачування грошей з місцевого населення.
Тобто ми можемо з вами сказати, що це розвиток торгівлі, да? Торгівля, так. Давайте подивимося, це у нас територія Чорного моря. Яка країна ще панувала на Чорному морі, да, якщо ми кажемо про російсько-турецькі війни? І так, торгівля. Що ще ми можемо говорити? Які ще можуть бути, навіщо взагалі було приєднувати ці землі? Які можливості відкривалися для Російської імперії? Раніше в Чорному морі панувала лише одна імперія, а тепер панує вже хто претендує? Тепер вже претендує Російська імперія. Тобто ми бачимо з вами, що Чорне море стало саме територією, тобто саме контроль за Чорним морем, да? Тобто чорноморські території, саме і контроль, і торгівля, як ви правильно кажете, все це відкривало можливості для Російської імперії, а також приєднання територій це завжди несе певний такий плюс. І в той час, в 18 столітті, саме приєднання територій мало велике значення для Російської імперії. Добре, а тепер ми говоримо з вами, коли ми говоримо про приєднання територій, давайте поміркуємо з вами, а яку роль відігравало запорозьке козацтво в цих російсько-турецьких війнах? Як ви думаєте, яку роль відігравало запорозьке козацтво? Чи брали вони участь в цих війнах, чи ні? Чи брали участь?
Брали.
Брали участь у війнах, але скажіть мені, будь ласка, яким чином, наскільки от ми можемо довести, в яких саме війнах брали участь? В 1774 році, да, все це закінчилось потім. Скажіть мені, будь ласка, а як ми говоримо про те, яким чином потім реагувала Російська імперія, як вона фактично відплатила козакам за участь в цих російсько-турецьких війнах? Що сталося з Запорізькою Січчю?
Запорізька Січ була
Ліквідована.
ліквідована в 1775 році. Але скажіть мені, будь ласка, ще наступне запитання. А наскільки ми можемо говорити, а яку роль відігравало українське населення, тобто мається на увазі місцеві жителі цих прилеглих територій? Чи вони якось також були залучені до цих російсько-турецьких війн? Яку роль відігравали просте українське населення під час російсько-турецьких війн? Будь ласка, Вікторія.
Так, звісно, вона також була залучена, з них викачували ресурси, які потрібні були для війни в той час, харчі та інші такі продукти.
Так, тобто так як війна велася абсолютно, це економічний, да, саме потенціал, саме йшов по українських земель на забезпечення російсько-турецьких війн. Тобто ми бачимо з вами, що безпосередньо українські козаки та українське населення брало участь в цій російсько-турецькій війні, в цих російсько-турецьких війнах безпосередньо або опосередовано, тобто мається на увазі з економічної точки зору. А скажіть мені, будь ласка, коли ми говорили з вами про руйнацію Запорізької Січі, чому українських козаків називають дві гілки одного зрубаного дерева? Ліквідували Запорізьку Січ. На цьому історія Запорізької Січі закінчилася?
Ні, вона не закінчилася.
Так, то аргументуйте, будь ласка.
Деякі козаки перейшли під протекторат Османії, Задунайська Січ була створена.
Угу. А інша частина козаків?
Також були закріпачені козаки, які попали в кріпацтво, які не змогли приєднатися до Січі.
Абсолютно, підтримую, але скажіть мені, будь ласка, а чому ж тоді дві гілки одного зрубаного дерева? Ми сказали, що частина перейшли в Задунайську Січ, а інша частина куди?
До Росії.
Російській імперії і утворили яке військо? Як ми його називаємо? Кубанське козацьке військо, да? На річці Кубань, Кубанське козацьке військо. Тож після ліквідації Запорізької Січі в 1775 році частина козаків опинилася у складі Російської імперії, частина козаків опинилася у складі Османської імперії. Давайте з вами спробуємо припустити, з якими проблемами зіткнуться козаки, які перейшли на бік Османської імперії і утворили Задунайську Січ. Османська імперія, згадуємо, що це за країна, з якими проблемами могли зіткнутися козаки. Будь ласка, зіштовхнутися, перепрошую. Зіштовхнутися козаки. От вони перейшли на територію Османської імперії. Да? От яка була Османська імперія? Що є таким ключовою характеристикою Османської імперії? Яка є релігія саме в Османській імперії? Давайте будемо згадувати. Яка є релігія в Османській імперії? Християнство, мусульманство, як ми тут скажемо з вами? Османська імперія – це за релігійними вподобаннями, це є саме Віка?
Мусульманська країна. Добре.
Мусульмани.
Мусульманська країна, дуже дякую. Дійсно, мусульманська країна. Давайте, і дійсно, це одна з таких важливих. Ще які проблеми могли там у нас відчувати українські козаки, які перебували за Дунайській Січі? Які ще проблеми могли відчувати? Що саме? Утиски з чого були, можливо, так? Якихось правил мають дотримуватися, да, в суспільстві, ті, які панували. Змінився одяг, змінилося уподобання, да, змінилася тактика, так скажемо, впорядкування Задунайської Січі. Добре. А скажіть мені, будь ласка, звертаючи на ось це джерело, а це така пісня у 1791 році, прочитайте, будь ласка, цей невеличкий текст, цю пісню, і спробуйте сказати, про яку проблему саме говорять козаки, да, що яка проблема їх турбувала на території, де вони перебували в Османській імперії, тобто в Задунайській Січі. Як ви думаєте, яка саме проблема їх цікавила з огляду, про яку проблему оспівується ця пісня з огляду на це джерело? Будь ласка, що ми можемо сказати? Про яку проблему співають козаки, яку вони оспівують?
Про віру.
Так, нашу віру бити, да, ось тут ми бачимо тільки неприйнятно, що нашу віру бити, да, тобто мається на увазі, що дійсно вони відчували певного утиску саме з боку Османської імперії стосовно саме віросповідання. Дуже дякую, йдемо з вами далі. І сьогодні далі ми говоримо сьогодні, Російська імперія не зупинялася на проведенні, на, так скажемо, ще захопленій території. Вона хотіла панувати дійсно в Чорному морі, панування в Чорному морі і розвиток військового флоту – це було одне з пріоритетних завдань на той момент для Російської імперії у 19-му, в кінці 18-19 століття. І дійсно під час розгорілися ще на початку 19 століття дві російсько-турецькі війни. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому ці російсько-турецькі війни 1806, 1812, 28, 29 років можна було характеризувати, що українські козаки змушені були йти брат на брата? Як ви думаєте, чому ця війна для українських, ці війни опинилися, виявилися для українців йти брат на брата, для українських козаків? Чому?
Ну, одні були під Туреччиною, другі з Росією, і вони між собою воювали. Це була така трагедія народу, можна сказати.
Так, трагедія українського народу, дійсно, абсолютно. І в історії таких трагедій не одна, так? І ми дійсно бачимо, що частина українських задунайських козаків, вона перебувала у армії Османської імперії, частина саме кубанських козаків у армії саме Російської імперії. А як ви думаєте, за які території розгорілася війна? Давайте ми з вами позначимо на карті, да, ось де територія 1, Територія 1 і територія, перепрошую, територія 1, територія 2. Як ви думаєте, які конкретні, яку територію, як ми її назвемо? Це вся одна територія, 1 і 2. Як ми одним словом її назвемо?
Бессарабія?
Бессарабія, абсолютно правильно, саме ця територія стала фактично тією територією, за яку воювали українські козаки у складі Османської імперії і Російської імперії, і воювала Російська і Османська імперії саме за територію Бессарабії, і ця територія перейшла дійсно під контроль Російської імперії в результаті Першої російсько-турецької війни 1806-1812 років. А що стосується, скажіть мені, будь ласка, під час російсько-турецької війни 1828-29 років Російська імперія запропонувала українським козакам-задунайцям перейти на їхню сторону, причому запропонувала їм проживання на узбережжі Азовського моря і навіть надала їм таке завдання – патрулювати узбережжя Чорного моря. Як ви думаєте, чи погоджуватися козакам на таку пропозицію, чи переходити їм на бік Російської імперії? От Росія їм запропонувала, козакам-задунайцям, да, перейти на бік Російської імперії. Чи погоджуватися їм, чи не погоджуватися? Давайте зважимо з вами за і проти такої ситуації. За і проти. Що б ви сказали? Чи порадили б ви козакам переходити на бік Російської імперії? Да чи ні? Давайте спробуємо з вами це з'ясувати. Ну, наприклад, чи підтримуєте, наприклад, поставте себе на місце козаків-задунайців. Чи підтримали б ви цю пропозицію? Які б аргументи ви б назвали, Вікторія?
Ну, з однієї сторони, це вроді би і добре, вони би перейшли до своїх, не продовжили
Ага. Тобто, я можна уточнити що стосовно до своїх, що конкретно мається на увазі?
Ну, до тих козаків, які були під Росією, вони би до них перейшли і би уникали цієї трагедії українського народу, щоб вже між собою.
Тобто козаки плюс козаки, це сприяло об'єднанню, так, козацтва саме на території Російської імперії.
Так.
Добре, ще які варіанти? Що ми можемо тут назвати ще? Чи можна переходити? Давайте ще якісь аргументи. Давайте проти знайдемо. Чи є проти якісь варіанти? Ми ж маємо досвід вже, да, стосунків козаків з Російською імперією. Чи можна вірити?
Ну, та сама Росія ліквідувала Гетьманщину, ліквідувала Запорізьку Січ, і тут до неї переходити знову.
Тобто це наступати на одні й ті ж самі граблі, правильно? Тобто ми можемо сказати, що є певний досвід, да? Досвід я отак запишу, тобто фактично те, що вже ми знаємо, і ви абсолютно тут маєте рацію, що дійсно мав певний досвід ліквідації стосунків взагалі з Російською.
Залишилось 5 хвилин.
Так, дякую. І от ми можемо з вами назвати, да, тобто ми назвали і за, і проти. Як ви думаєте, як козаки на цього поставилися? Чи всі козаки перейшли на бік Російської імперії, чи всі залишилися, як ви думаєте?
Я думаю, ні.
Частина козаків, ну ви знаєте, як от ваші, ми з вами знайшли за і проти, так і от різні козаки мали різні думки. Частина перейшла на бік Російської імперії, а частина козаків залишилася на боці Османської імперії. І так ми бачимо, практично саме Йосип Гладкий був останнім отаманом Задунайської січі, і саме під керівництвом Йосипа Гладкого відбувся перехід на територію Російської імперії, було утворено Азовське козацьке військо, яке проіснувало до 1861 року. І як ви думаєте, о, дивіться, до 1861 року чи довго проіснувало Азовське козацьке військо?
Думаю, так.
Ну, дивіться, в 1828 році козаки переходять на бік Російської імперії і тут живуть до 1865 року. Скільки років ми тут бачимо? Не так багато, да? Тобто ми можемо з вами побачити, що дійсно Російська імперія потім уніфікувала Азовське козацьке військо, вона просто-напросто його ліквідувала. Те, про що ви й говорили, що вірити Російській імперії не можна було, все одно вони уніфікують Азовське козацьке військо, в принципі, так і сталося. Коли ми з вами говорили про рішення частини козаків перейти на бік Османської імперії, скажіть мені, будь ласка, а як Османська імперія відреагувала на перехід козаків на бік Османської імперії? Як Османська імперія на це відреагувала? Як би ви відреагували на це? От знаючи,
Негативно доволі.
що б ви зробили? Що б ви зробили?
Знищили би Задунайську Січ.
Абсолютно. І так само чинив уряд Османської імперії. Задунайська Січ була знищена в 1828 році. В результаті Задунайська Січ припинила своє існування. А російсько-турецькі війни 1806, 1812, 28, 25 років закінчилися перемогою для Росії. Вона приєднала Бессарабію 1812 року та гирло Дунаю, саме де знаходилася територія Задунайської Січі. А зараз пропоную вам підвести підсумок і давайте ми з вами скажемо. Таким чином, російсько-турецька війна на початку 19 століття, російсько-турецькі війни на початку 19 століття були для українських козаків, для українського населення, для уряду Російської імперії і для Османської імперії. Як би ви сказали тут, який би висновок ви могли сказати, для українських козаків, які це були війни? Це була яка війна? Да? Ми говорили, що це була трагедія, певна, така для українського народу. Да? Як ми можемо тут сказати?
Ну, це трагедія українського народу.
Братовбивча війна, да, ми про це говорили, для українського населення, яке ми також знаємо, що безпосередньо, да, брало участь в цій війні. Для українського
Це дуже виснажливо. Дуже виснажливо.
Виснажливо абсолютно. І для уряду Російської імперії це були переможні чи це були програшні битви? Війни.
Переможні.
Переможні і для Османської імперії, да, і перед урядом Російської імперії відкривалися нові можливості. А для Османської імперії це був програш. Дійсно, ми з вами бачимо дві російсько-турецькі війни. Дуже дякую. Ми з вами сьогодні, сподіваюся, цю тему повторили і з'ясували основні моменти, пов'язані з цією війною. Дуже вам дякую за роботу і дуже дякую за те, що долучалися до обговорення.